Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Ви знаєте, напередодні програми я бачила, як ви спілкуєтесь з мертвими, зі своїми духами. Це таке неймовірне видовище. Що ж кажуть вам духи, тому що Путін направив Трампу листа з пропозицією та умовами щодо припинення вогню. Що ж в тому листі? Що там за пропозиції? А головне, чи прийме їх Трамп?
Ну, по-перше, лист — це брехня, тому що це загальна опублікована інформація. Насправді це не є правдою. Типа, сам лист є, но обумовленість серед них уже заключена по Хермит отшельник. То есть все уже закончено. Прям полностью. Звезда, колесница, императрица. Но там правдиві умови знаходяться. Тобто, якщо звернути увагу на сам лист, там правдиві умови повністю знаходяться.
Дуже цікаво. Авель, також що чекає Україну на вихідні? Чи будуть обстріли і чи будуть масовані атаки? Тому що ворог не погодився на 30-денне перемир'я, затишшя. Чи вдарить ворог, тому що я знаю, що зараз він б'є кабами по Херсону щодня, навіть вдень, і там стало просто неможливо.
Перемир'я буде пізніше, масовані атаки будуть. Да. Просто будуть.
Тобто ці вихідні небезпечні для України.
Киев даже обстреливать будут. Конечно, у нас, конечно, очень хорошо отбивают все, но, тем не менее, все равно буде.
Так, дивимося ще. Дивіться, ворожі ДРГ, це ворожі групи, намагаються прориватися в Сумську область впродовж всього кордону. Чи прорвуться, чи буде наступ на Сумщину?
Буде і прорвуться.
Тобто людей евакуюють.
А ще мені говорять, по якому хребту вони можуть проходити? Хребту, гірський хребет, щось от якусь таку фігню говорять.
Ну, там гор наче немає.
А значить, треба звернути увагу на Карпатську В сторону. Там якась фігня робиться. Додатково просто зараз показали і розказали.
Цікаві у вас прогнози. Давайте подивимося ще по актуальних питаннях. Чи безпечно зараз у Харкові на вихідних? Давайте розглянемо деякі міста, тому що в Харкові вчора були прильоти шахедів. Чи продовжаться вони на вихідних?
А там немає нічого небезпечного. Навіть якщо буде прилітати, скоріш за все, навіть люди не пострадають в цій ситуації. Тобто воно буде десь падати, де чи людей немає, чи в області, ну не по ділу.
Чернігів. Просять подивитися Чернігів.
В Чернігові очікуємо негативчика. Ми очікуємо на нападу, ми очікуємо смертей, там щось буде.
Просять подивитися ще Одесу, одесити. Знаємо, що днями було там вбито українського активіста серед білого дня. Чи буде ворог обстрілювати Одесу на вихідних?
Одеса, в принципі, існує, як я не знаю, окрема країна від України.
Ну так.
Обстріли можуть і бути, але це все маніпулятивно, тому що, ну, типа, Одеса та, от слово країна в голові, понімаєш?
Угу.
А Одеса та земля, яка може диктувати умови іншим. Я думаю, що це із-за того, що вони припортовий город.
Ще турбує наших підписників місто Миколаїв. Чи є небезпека?
Ну, якби трохи воно вокруг да около плаває. А Миколаїв зараз в висячій позиції, а до нього десь підходять.
Угу.
І я думаю, що треба приймати міри самооборони в цьому сенсі. Смерті вже будуть, тобто там не вступлять, в нього не зайдуть, точно.
В нього не зайдуть. Ну, нападуть, це будуть обстріли.
Авель, також просять подивитися, чи зараз ходять такі чутки, що по типу так, як ворог не може повторно окупувати Херсон, він хоче знищити його з лиця землі і зробити з нього другий Маріуполь. А чи може Херсон повторити долю Маріуполя?
Ні. Там опачки. Все брехня. Це все маніпуляції. Не повторить.
А чи є шанс нам в цьому році звільнити лівий берег Херсонщини від окупанта?
Да. Однозначно, да.
Запорізький регіон.
Там з проблемами, але він вернеться до України і буде в складі України повністю в майбутньому.
І ще хочеться поговорити з вами стосовно Криму. Чи будуть якісь провокації в Криму, в тому числі і з Керченським мостом? Тому що кажуть, що зараз хочуть росіяни підірвати Керченський міст і зробити це як провокацію, звинуватити в цьому українців.
Ну, не говорить, звісно, интересно. А пусть роблять, що хочуть. Я взагалі Крим уже не сприймаю як частину України. А хто говорить? Один з духів говорить, типу, не сприймається України, ну, типу, Крим як частину України. Я думаю, що ми його ніколи не повернемо, він там і останеться в складі Росії. Дьявол. Смерть. Я думаю, що вони самі своїми виборами на тій землі в той час призвали ті проблеми, які отримують.
Тобто це кармічно для них?
Да, повністю кармічно.
Це для них кармічно.
Самі винуваті.
Авель, зараз у нас на носі день весняного сонцестояння. Що порадите людям, звичайним людям, які не мають ніякого відношення до практики, зробити у цей день?
Ну, я рекомендую однозначно зробити ритуали на відродження, на плодородну силу. Тобто, як мінімум, да, можна читати «Отче наш» і потім попросити у Бога відродження на наступний рік. Попросити нових знань, попросити досягнень. А я думаю, що один раз в году ми можемо попросити чогось у нього, навіть якщо ми вважаємо, що Бог нам нічого не винен. Можна попросити, якщо ви практики, у своїх духів. Тобто, по факту, всі праздники колеса года, да, там, сонцестояння в різних порах року, затемнення, ми в ці моменти можемо просити того, чого бажаємо собі.
Угу.
Угу. Чи потрібна якась атрибутика, чи потрібно, чи можна застосовувати якісь стихії?
Ікона, свічка, свята вода. Це для християн. І, в принципі, просто на ракат молитв для мусульман і для практики вони вже відповідно собі знають, що ставити на алтар.
Авель, дякую вам величезне, дякую за ваш прогноз. Надзвичайно цікаві озвучили <laughs> сьогодні речі. Будемо вірити, надіятись у краще. Пишіть, будь ласка, питання нашому Авелю у коментарях. Також підписуйтесь на канал Авеля. У нього з'явився свій YouTube канал, де він розказує цікаві магічні речі, як обрати практика, як робити якісь такі магічні ритуали у домашніх умовах. І взагалі дуже багато цікавих, в тому числі і політичних прогнозів, буде робити на своєму каналі. Тож перейдіть у опис цього відео, знайдіть там посилання на канал та соцмережі і підписуйтесь. Дякую, Авель, що завітали до нас. Не прощаюсь, кажу всім до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
Дякую, Тетяно. До побачення.